І якщо ви думали, що в цьому курсі ми будемо виключно дивитись на фігури і більше нічого, ми не будемо шукати їм застосування в житті, ми не будемо взагалі ніяк від цього відхилятись, то, схоже, ви помилились. Адже це відео присвячено тому, щоб ми розібрали, якої форми взагалі існує повітряний змій. Повітряний змій. Змій. І ми зараз розберемо, які в нього взагалі є властивості, що у нього зі сторонами, на що він схожий, а на що не схожий. І почнемо ми з ось цих двох сторін. Ось ця сторона та ось ця сторона. Чим вони такі особливі? По-перше, вони мають однакову довжину. Мають однакову довжину, а також вони ось тут, в цій точці, перетинаються. І насправді те ж саме стосується ось цієї пари сторін. Вони також мають однакову довжину і перетинаються в ось цій точці. І тут важливо, що вони саме одна до одної, власне, дотикаються, перетинаються в ось цій точці. А що якби ось ці пари однакових сторін була одна напроти одної? Що б ми тоді отримали? Ну, ми це намалюємо. Отже, у нас би була ось тут ця сторона, і десь ось тут була б ця сторона. Ну і тепер беремо іншу пару. Це було б якось ось так та ось так. Отже, ось ці сторони рівні, ось ці сторони рівні та ось ці сторони рівні. І таким чином у нас утворюється паралелограм. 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 Як ми бачимо, тут відрізняється повітряний змій від паралелограма тим, що тут у нас однакові сторони одна навпроти одної, а тут вони поруч. Тепер перейдемо до діагоналей повітряного змія. Що тут є такого цікавого? По-перше, між діагоналями ми маємо прямий кут. Ось тут у нас прямий кут. І що це вам нагадує? Ну, ми намалюємо, власне, ці діагоналі, але зверніть увагу, що тут у нас ось ця діагональ поділена навпіл, але ось ця ні. Тобто ось ця частинка коротша за ось цю. А що, якщо у нас обидві діагоналі поділені навпіл? Якось ось так. Тобто ось ці сторони рівні, ось ці сторони рівні. І тоді, якщо ми з'єднаємо всі ці точки, у нас насправді вийде ромб. У нас вийде ромб, у якого всі сторони рівні, і діагоналі перетинаються під прямим кутом. І ну, ми зразу пригадаємо ще кілька цікавих фігур. Наприклад, що якщо у ромба будуть всі кути однаковими, і відповідно вони будуть по 90 градусів. Отже, намалюємо наші діагоналі.
І з'єднаємо. Тоді ми отримуємо, насправді ми отримаємо квадрат. Квадрат. Тобто у нього всі сторони однакові, а також всі кути однакові. І вони, відповідно, по 90 градусів. Оскільки сума кутів чотирикутника 360 градусів, якщо чотири кути однакові, то 360 ділити на 4 вийде 90 градусів. Отже, таким чином ми розібрали взагалі, на що у нас схожий повітряний змій, що це за форма, і якщо ви маєте бажання, ви можете також пошукати в інтернеті, як насправді називається форма повітряного змія, проте в цьому відео я не хочу вас перенавантажувати новими термінами.